Куди сьогодні котиться наш світ, яким сьогодні стало християнство, який сьогодні залишаєм слід, куди пішли любов, єдинство, братство, куди, скажіть, куди сьогодні йдем, чого ж в житті нам ще не вистачає, що у цей світ сьогодні ми несем, і що в цім світі з вами ми ще шукаєм, на що сьогодні з вами стали схожі, до чого душі і серця горять, чому забули, що ми діти Божі, і за все ми будем відповідь давать, як боляче дивитись на нас нині. У цей складний, водночас вільний час, так тяжко відшукать християнина, в якому вогник віри ще не згас, так тяжко відшукать таку людину, яка всім серцем віддана Христу, яка в час спеки чи в холодну днину простягне руку помічі свою. Багато так шукають лиш для себе, щоб в усіх справах були користь, зиск, і дивиться на все це з сумом небо, й ховається за обрій сонця диск, кудись поділась простота Христова, любов, єдинство, віра, благодать, натомість зрада і розлука з Богом, бажання брати, а не віддавать, багато зла і заздрості, і люті, ненависть, підлість, гіркота й обман, знівечені гріхом побиті душі, людські серця вже огорнув туман, давно уже на Бога не чекають і не шукають зустрічі із Ним, лиш на майбутнє плани всі складають, та чи є місце для Ісуса в нім? Ми так собі багато дозволяєм, давно вже стерта святості межа, і день за днем живем і не помічаєм, що ми відходим далі від Христа, не помічаєм, що не стало сили, вогонь у серці вже давно погас, що ми так рідко Господу молились, ми всі поснули, й мені шкода нас, якщо Господь прийде до нас з судами, якими на вагах від нас знайде, що Він нам скаже, як Він вчинить з нами, задумаймось, опинимося де, чи будем ми в числі п'яти розумних, чи будем поправляти каганці, чи будемо в числі тих легкодушних, в яких нема потреби у Отці, останній час, який він ненадійний, свобода в нас зіграла свій злий жарт, бо ти неначе від усього вільний, і в той же час ти є усього раб. Собі ніхто ні в чому не відмовить, навіщо це потрібно, можна ж все. Ось той і той ще гірше може робить, і їм із рук теж сходить геть усе, нікому Бог сьогодні не потрібен, і плачуть, плачуть гірко небеса, відкинули свої святого Сина, відкинули свої свого Отця. За всім, що в світі ми, на жаль, погнались, та що у Бога любі здобули, кому в житті вгодити намагались, кому усе, що мали, віддали. Стоїть Господь і нас давно чекає, тож з усіх сил до Нього поспіши, допоки Він з любов'ю закликає у свій прекрасний, в свій небесний дім. Давайте змінимо ми пріоритети, оберемо життя для Христа, щоб ми для себе всі могли померти, щоб сила Божа в нас всіх ожила. До цього всіх нас, друзі, закликаю, ім'ям Ісуса всіх благословляю.